Вітаю всіх зранку і запрошую на свою політичну ранкову зарядку. Але не забуваємо робити і фізичну зарядку. На відміну від фізичної зарядки, де ми робимо вправи, у політичній ранковій зарядці ми говоримо про важливі і цікаві новини. Отже, сьогодні, 6 лютого у четвер, говоримо про наступне. Президент Аргентини Хав'єр Мілей дав розпорядження міністру закордонних справ підготувати все, щоб Аргентина вийшла із Всесвітньої організації охорони здоров'я. Про це заявив речник уряду вчора у середу, 5 лютого. Аргентина, ну, керівництво Аргентини, президент не задоволений тим, як Всесвітня організація здоров'я управляла пандемією і ніби втручалася у справи Аргентини. Це вже після Сполучених Штатів Америки друга країна, яка заявила про вихід із Всесвітньої організації здоров'я. У січні це заявив Дональд Трамп. Але вихід Аргентини не є таким болючим фінансово, як це зробила Америка. Бо Америка вносить 18% у Всесвітню організацію охорони здоров'я, що складає 250 мільйонів. Аргентина тільки має внесок у 8 мільйонів доларів. Адміністрація Панамського каналу заявила, що не звільняла урядові судна Сполучених Штатів Америки від мит, як про це раніше заявив Державний департамент Сполучених Штатів Америки. У Франції наступного тижня відбудеться саміт штучного інтелекту. На нього президент Франції Еммануель Макрон покладає великі сподівання, бо він, ну, достатньо вплив його зменшився всередині Франції, політичний вплив. Він хоче компенсувати це такими вдалими міжнародними подіями. До речі, співорганізатором, співпрезидентом, співголовою цього саміту буде прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. І фактично Макрон хоче, ну, продемонструвати, що Франція ще відіграє важливу роль в Європі, зокрема у цій такій грі чи протистоянні в цій сфері між Сполученими Штатами Америки та Китаєм. Ну, адміністрація Дональда Трампа вирішила відкликати всіх співробітників Агентства США з міжнародного розвитку USAID, які працюють за кордоном. Це тисячі співробітників, і це торкнеться, безумовно, України. Мова йде про призупинення мільярдних проєктів у 120 країнах світу, і, зокрема, в сфері безпеки в Україні. Nissan, Honda ніби не можуть домовитися про те, щоб вони створили третю у світі таку корпорацію виробництва автомобілів. Про це в середу написала японська газета Nikkei, що ці перемовини на фактично грані зриву. Отже, сьогодні день тільки починається. Я бажаю всім енергійного, а головне – вдалого дня. Все буде Україна!